Вітаю, малята! Погляньте, сонячний зайчик розбудив ведмедика та їжачка. І вони дуже хочуть розповісти, що їм приснилося. Перший сон ведмедика – півник, який всіх будить. А коли півник всіх будить? Правильно, вранці. А коли ми з вами прокидаємось? Теж вранці. Що ще наснилося ведмежаті? Що він робить? Так, ведмежа вмивається. А коли ви умиваєтесь? Правильно, вранці. А що ще ми робимо вранці? Чистимо зубки, робимо ранкову гімнастику, снідаємо. А хто приснився їжачку? Хлопчик. Що збирається робити хлопчик? Правильно, лягати спати. А коли ми лягаємо спати? Вночі. Малята, скільки снів приснилося їжачку? Один. А ведмедику? Так, два сни. Кому приснилося більше снів? Ведмедику. А кому менше? Їжачку. А зараз послухайте уважно речення та доповніть його необхідним словом. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Ми йдемо у дитячий садок вранці, а додому йдемо так, ввечері. Їжачок і ведмедик повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. З яких геометричних фігур ми будуватимемо будиночки? Так, з квадратів та трикутників. Якого кольору квадрати? Жовті, а трикутники? Червоні. А чи однакові за розміром квадрати? Так, квадрати однакового розміру. А трикутники?
Ні. Один трикутник маленький та один великий. Для їжачка побудуємо маленький будиночок з одного квадратику. А для ведмедика побудуємо великий будинок з чотирьох квадратів. Один, два, три, чотири. Та дах великий трикутник. Складіть у себе такі самі будиночки, маленький та великий. Чому в їжачка будиночок маленький, а у ведмедика великий? Правильно, тому що їжачок маленький, а ведмедик великий. Тож які сни наснилися їжачкові і ведмедику? Їжачкові приснився хлопчик, який вранці прокидається, а ведмедику півник, який зранку всіх будить, та ведмедик, який вмивається зранку. А що ми робимо вранці? Прокидаємось, чистимо зуби, робимо ранкову гімнастику та снідаємо. А що ми робимо ввечері? Вечеряємо, граємось та дивимося телевізор, купаємося та читаємо книжки. Ви всі сьогодні були молодці. До нової зустрічі!